Хто з вас може в цьому вірші впізнати себе. Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство. Бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі ен ел о вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було. Селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа. Змінилося село у тому ж дусі, залишилась лише ота свята і відкрита щира посмішка бабусі. Дякую.